Ну і, власне, тепер безпосередньо про саміт коаліції охочих. Париж знову стає центром великих рішень. Лідери 31 країни разом з Володимиром Зеленським обговорили подальшу підтримку Києва. Головні результати – санкції проти Росії залишаються, економічний тиск посилюється, а військові делегації Британії та Франції розроблятимуть модель майбутньої української армії. І ще один важливий момент – розміщення сил стримування у стратегічних районах України. Деталі ще узгоджують, але меседж чіткий: Росія не диктуватиме умови миру, а підтримка України триватиме і надалі. Усі подробиці далі в матеріалі.
Париж сьогодні став центром європейської дипломатії. Сюди, до Єлисейського палацу, з'їхалися лідери країн, які об'єдналися у коаліцію охочих, тобто охочих допомогти Україні у протистоянні російському агресору. На порядку денному підтримка української армії, побудова стійкої військової моделі, аби запобігти майбутнім російським вторгненням та визначення гарантій безпеки, які можуть надати нам європейські країни.
Представництво країн на найвищому рівні. Сюди приїхали очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, генсек НАТО Марк Рютте, голова Європейської ради Антоніу Кошта, канцлер Німеччини Олаф Шольц, прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні та інші лідери. Загалом представники понад 30 країн. Усі вони зібралися з однією метою – обговорити продовження стійкої підтримки України, а також посилення української армії та оборонно-промислового комплексу, що є одним з головних гарантій безпеки нашої країни.
Наша мета – дозволити Україні, по-перше, утримати зараз ситуацію на фронті, чинити відсіч агресії зараз, але при цьому наближати перспективи тривалого миру, до якого ми всі прагнемо.
À l'Ukraine de maintenir la situation sur le terrain et de résister à l'agression russe, mais aussi de construire les éléments crédibles de cette paix durable que nous appelons de nos vœux, quelle que soit l'évolution des discussions. Je veux ici le redire avec force, la France poursuivra son
Саміт тривав близько 3 годин у закритому для преси режимі. Нагадаю, цей формат «Коаліція охочих» зародилася на початку березня цього року. Зустрічі проходили як на рівні військових, так і керівництва держав. Сьогодні лідери країн у такому форматі зустрілися втретє із конкретними пропозиціями.
Нові пакети підтримки продемонстрували це і підтвердили деякі країни Європи. І в цілому бачення щодо підтримки збільшення вітчизняного українського виробництва, інвестування в це виробництво, я думаю, що правильний, дуже правильний крок. Ми домовилися, що найближчими днями будемо працювати над інфраструктурою гарантій безпеки. Будемо чекати наших партнерів, деяких партнерів, тому що проробити треба базис цьому в Україні.
Перспектива розгортання в Україні так званих гарантійних сил, тобто військового контингенту, як частини майбутнього мирного врегулювання, стала окремою темою для обговорення під час саміту.
Britannique et moi-même donnions mandat à nos chefs d'état-major des armées que l'équipe franco-britannique puisse être déléguée dans les prochains jours en Ukraine et puisse travailler de manière très étroite avec nos partenaires ukrainiens qui ont appuyé également ce mécanisme pour préparer justement dans tous les domaines le format, ce que sera le format de l'armée ukrainienne de demain.
Ми домовилися, що прем'єр-міністр Великої Британії та я дамо мандат нашим начальникам штабів оборони направити франко-британську команду в Україну найближчими днями. Ця команда тісно співпрацюватиме з нашими українськими партнерами, які також схвалили цей механізм, щоб підготувати за всіма напрямками структуру того, як виглядатиме українська армія з завтрашнього дня.
Один зі співавторів ідеї коаліції охочих, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер, запросив Володимира Зеленського сюди, до посольства Британії у Франції, для того, щоб у розмові тет-а-тет обговорити, як саме Британія за допомогою європейських і американських партнерів може допомогти у досягненні справедливого миру в Україні.
Абсолютно ясно, що Росія намагається зволікати, грає в ігри. Це означає, що ми маємо, по-перше, давати більше підтримки для України, щоб переконатися, що Україна займає найсильнішу можливу позицію як зараз, так і в подальших переговорах. По-друге, повна ясність, що зараз не час скасовувати санкції. Навпаки, ми обговорювали, як ми можемо їх посилити, щоб підтримати ініціативу США залучити Росію до переговорів шляхом подальшого тиску.
Тему санкцій Володимир Зеленський обговорював напередодні з президентом Макроном. Лідери мали двосторонню зустріч, яка тривала більше години. Президент Франції однозначно заявив, санкції можуть бути зняті лише коли Росія повністю повернеться до міжнародних визнаних кордонів України. І це питання не повинно стати предметом шантажу.
Я хочу підкреслити, Росія не має права голосу з того, щоб впливати на наші рішення, рішення, які ми можемо робити для того, щоб підтримати суверенітет, український суверенітет.
Un mandat qui nous a été donné par nos collègues et au fond, ils nous ont demandé, avec le Premier ministre Starmer, ensemble, le copilotage de cette coalition et de pouvoir ensemble coordonner des initiatives et comprendre garder justement le momentum qui est le nôtre.
Тому що йдеться про суверенітет України і йдеться про безпеку нашого континенту, європейського континенту.
Президент Франції оголосив про новий пакет військової допомоги Україні вартістю 2 мільярди євро. Підтримку Париж висловив і символічно. У день візиту президента Зеленського підсвітив свій головний символ – Ейфелеву вежу кольорами українського прапору. За результатом сьогоднішньої зустрічі Франція та Велика Британія заявили про відправку військової делегації до України для розробки моделі майбутньої української армії. Також є нові пропозиції від партнерів щодо відправки військового контингенту.
Контингент. Є багато пропозицій від лідерів, і їх стало більше. Те, що збільшуються країни, які готові, хто як, хтось в небі, хтось ППО, хтось реально boots on the ground, а хтось на морі, а Україні давати гарантії безпеки і відправляти свій контингент. Таких країн стає більше. Це хороша новина. Зустріч буде. Франко-британська, як сказав Еммануель, я думаю, що ще долучиться Дехто ще може долучитись. І вони долучаться для того, щоб подивитись на той базис, який підготувала Україна.
Володимир Зеленський наголосив, позиція України, що за столом переговорів про завершення війни України має бути представлена і Європа. На саміті домовилися, що Європу представлятимуть Франція і Британія. Ніна Коломієць, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.